Добрий ранок, прекрасні люди. Е, У нас вчора був у всіх, по всім містам і селам е, така значуща пам'ять. Три роки, як вже повномасштабного вторгнення, і, на жаль, не вирішується питання. Але я дуже рада була бачити єдність нашої країни в цьому питанні, тому що саме по містах було не просто, знаєте, як... Це не було не свято. На честь загиблих, на честь тих, хто захищає і захищав нашу країну, були зроблені різні речі. У Львові, наприклад, відкрили промені, да, прям потужні промені на честь, згадку, тому що Львів взагалі це воєнне містечко, тут дуже багато загиблих. Я знаю, що в принципі це по всім містам України, але я про те, що всі молодці. І я дуже вдячна кожному українцю, хто долучився, хто був в цей день, особливо вчора, тому що вчора це був не просто день пошани, да, це день був молитви, день посту. І я дякую кожному, хто в цей день в першу чергу молився. Дякую. Сьогодні ми з вами поговоримо про, знаєте, дійсно, от не то, що я там шукаю якихось підтверджень, да, але воно дійсно так трапляється, ти розумієш, що е, хорошу фразу я почула чисто випадково в інтернеті. Ми готові розстріляти своїх, але піти туди на нуль ми не готові. І там зробити свою справу. Це було сказано не тим, хто, не тільки ТЦКшникам, це, в принципі, і владі, і багатьом людям, які, на жаль, керують, але не роблять. Да? І я подумала, а ведь у нас в церквах так само. Тому що в неділю ми ходимо тут у Львові декілька церков, і в одній із церквів була така ситуація. Ми всі знаємо, що на перших лавочках сидять діти, да? І якщо ти, допустим, не терпиш, що там можуть штовхатися, десь щось уронить, щось шипатнуть, то завжди люди сідають, що ну, там четвертий, п'ятий і так далі ряд. Да? І от одна жінка сіла на, прямо на другий ряд. І посеред служіння, коли йде прославлення, а в цій церкві відбувається таким чином тридцять-сорок хвилин прославлення, молитва на колінах за Україну, і далі діти йдуть на недільну школу. Ця жінка не витримала. Вона зробила бабушці, яка привела онучок, зауваження. І попросила її вийти з залу. І от та фраза, яку я почула, ми готові розстріляти своїх, дуже влучна навіть нам, християнам. Чого ти не пішла? Ти сиділа з краю, ти могла взяти свою сумочку маленьку і піти трошки далі. Але ні, у тебе є твої кордони, які умовно порушили.
І ти просиш вийти прямо зі служіння. І людина встає мовчки і виходить. У мене був шок. Я розумію, що з одного боку це смирення. Людина проявила смирення, розуміє, що людина прийшла послухати Бога, проповідь, тому подібне. А мені цікаво, бабушка, яка привела онучок, хоче послухати Слово Боже? Хоче побути в спілкуванні святих? А знаєте, що є, знаєте, таке сюрреалістичним в цій ситуації? Проповідь цікава, в якій було сказано, що, по прикладу книги Якова, другий розділ, що одних ми любимо сажаємо наперед, а інших ми сажаємо назад, бідні й багаті. Сьогодні у нас в церквах важко зрозуміти, хто бідний, хто багатий. Всі плюс-мінус однакові, тим паче в Україні ми вміємо жити красиво. Але у нас дуже давно, і я за цим спостерігаю, щоб ви понімали, от я більше двадцяти років ходжу в церкву, і по всій Україні ми створюємо різні кімнати для мамочок, ми створюємо різні там моменти і так далі, аби дітки не заважали на служіння. Повторюсь, ми в тому році, здається, восени, говорили про це вже. Ребят, поїдьте на фронт. Там вже ніхто не бігає, ніхто не плаче. Церкви розстріляні і зруйновані. Там вже ніхто не бігає, ніхто не заважає. Ви хочете, щоб сталося тут так само? Вже пів України страждає від агресії. Пів України. Це так багато. А потім ми говоримо: Боже, дай нам справедливий мир. Ми так хочемо відродження в Україні. Ми такі палки на цих молитвах. А що робимо в церкві? По факту. Я не кажу зараз за масову євангелізацію, там, за допомогу волонтерку і так далі. Церкві все це роблять. Це все хорошо. Але я кажу за внутрянку. Тому що людина потрапляє і потрапляє на внутрянку. І що вона бачить? Вона бачить людей, які не раді її бачити, бо її діти заважають. А ви знаєте, якщо воїни прийдуть після контузії, вони не можуть довго сидіти спокійно. У них ноги дергаються, десь очі бігають, вони встають, вони сідають. Не тому, що вони не можуть прийняти Слово Боже, а тому, що організм так зараз працює. Поряд зі мною прилітала. Я знаю, як потім на кухні стоїш, і ти не можеш зібрати цей блендер, який ти збирав мільйон разів, а ти його зібрати не можеш. В голові немає тої вже схеми, як збирати. А ми говоримо, ми класні евангелізації робимо, ми так багато, да нікому воно нафіг не потрібно, коли ми виганяємо один одного зі служіння, коли ми один одному ніби різко стали заважати на служінні.
Наші евангелізації, наш пафос нікому не потрібен. Взагалі. Ми не готові приймати людей. Я не хочу звертати на це уваги ні в якому разі. Але молитва, коли мала бути за Україну, я в ітогі молилася за цю ситуацію. Ні, я помолилася за Україну потім. Але ситуація мене вибила з колії. Думаю, ну як так? Тобі однієї встати з маленькою сумочкою, таку маліпусінькою, пересісти, а там збирати пару іграшок, пакетик з цукерками, тому що це бабушка з онучками прийшла, з маленькими, причому там онучкам два-три роки. Тобі, що ти сіла наперед? І це не засудження, друзі. Це я про здравий смисл, глузд, про який ми всі так говоримо, всі так розказуємо, що ми такі класні, ми такі святі, ми такі люблячі. А по факту того не відбувається. Обідно. Мені дійсно дуже шкода, що так відбувається. І це примітивно, це одна з ситуацій. Одна з. І коли ми будемо це міняти? Да, вчителя вже недільних школ є. А якби їх не було? Раніше їх не було. І всі церкви збиралися разом. І діти бігали. До того, як придумали окрему кімнату для мамочок, всі збиралися разом. Була повага, була пошана, було всяке. А сьогодні ми заважаємо один одному. На жаль. Боже, дякую тобі за цей ранок. Дякую тобі за твою милість і благість, яка оновилась. Дякую за те, що сьогодні було не так багато ракет, тому що різко включилася сирена, і я вже думала, буде, напевно, масова атака, як росіяни люблять то робити, але ти зберіг. Було всього десять, всі справились, всі все зробили як треба. Дякую, що ти піклуєшся, і жодна ракета не падає без твого дозволу. Дякую за вчорашній день, в якому було проявлено дуже багато пошани, молитов, і багато хто дякував тим, хто навіть вже загинув, але і тим, хто ще живий і воює за нас, за нашу Україну. Дякую тобі за це. Дякую за наші церкви, дякую за кожного віруючого. Я дякую, що нам є куди зростати. І я дякую, що ти показуєш мені багато різних ситуацій не для того, щоб просто показати, а для того, щоб ми дійсно могли проговорити і зробити собі в голові стратегію, як робити далі правильно, як я можу в тій чи іншій ситуації прославити Твоє святе ім'я. Я дякую тобі за те, що ти проявляєшся не для того, щоб судити, а для того, щоб спасати. Ти так і сказав в своєму слові. Я прийшов не судити, а спасати. Дякую тобі за це. Я дякую тобі за те, що ти нас вчиш віруючих дійсно А, жити вірою, яка від наших справ. Тобто, я знаю, що ділами ми не врятуємось, але коли наші діла від віри, це дивовижне відчуття, це дивовижний шлях, це дивовижні можливості і неймовірна похвала Твого святого ім'я. Я сподіваюся, що багато хто з нас це зрозуміє, і люди дійсно зможуть це міняти. І питання не в тому, щоб сваритися, захищати, не захищати зразу в моменті, бо підходити в момент служіння не треба. Але після того тет-на-тет можна поговорити з людиною, в принципі, як то я зробила, і показати, що любов, вона не тільки до себе. Любов має бути і поза межами мого тіла, моєї свідомості, моєї сутності. Дякую тобі за це. Готуй нас на цьому тижні, щоб ми в кожному дні могли не просто знати, що я можу прославити Твоє святе ім'я, а дійсно це робити гідно. Любимо тебе і дякуємо тобі за те, що ми твої діти, а ти наш небесний батько. Амінь. Друзі, всім гарного дня!